Так, всім дальнобойщикам привіт. Хочу записати таке відео. Зараз в дорозі їду в Іспанію і згадав собі, що тут часто скривають машини. Іспанія, Франція, хто сюди їздить, той знає. Хлопці їздять, купляють собі замки сюди, вночі закриваються, щоб їм до машини не залізли. Так, я їжджу на Рено, ну, їжджу на Рено і щоб не купляти ті замки, які хлопці там купляють на Volvo, мені показували недавно. О, я ось зажигалку берете, ну я не знаю, думаю, у кожного є зажигалка, хтось курить, хтось просто, щоб підпалювати газ. І сюди во, і вдихаєте. Ось так вона трошки туди насилу йде. І все. Все, вас ніхто ніяк не відкриє. Може, хтось знав цей прикол. Мені просто недавно самі показали хлопці, що як можна закриватися, щоб не купляти замки. І все, і вас ніхто не відкриє. Як би не питалися, тебе не скриють. Так що бережіть себе, всім удачі, щасливо всім дороги, хто їздить.